Добрий вечір. Сьогодні хочу поговорити про те, чому практики не працюють. Буває, приходить людина і каже, та я вже стільки всього перепробувала, вже і там була, і сям була, і на доколисуванні була, і на практиках була, і на розстановках, і на регресі, і все одно не змінилося нічого. Чому так буває? Я би виділила тут кілька моментів. Один – це те, що, знову ж таки, покладання йде на практику як на зовнішню опору. Типу, можна практику пройти як чарівну таблетку, яка, ну от я її пройду, все зроблю як зайчик, <laughs> в смислі правильно, і от тоді в моєму житті щось зміниться. Але знов таки це мислення магічне, коли ми очікуємо, що щось відбудеться, і в нашому житті самі собою стануться зміни. І другий підхід – це коли я беру відповідальність на себе і розумію, що практика є допомогою в моєму шляху, і не просто її роблю відсторонено, не те, щоб навіть відсторонено, люди щиро, буває, виконують із минулої позиції. Але я беру відповідальність на себе і дивлюся, да, що, які там усвідомлення приходить, що із цього про моє життя. Ось, і, ну, продовжую інтегрувати те, що в практиці прийшло, в своє життя, тому що людина, структура багатошарова, і тому для того, щоб це проросло в всі шари, то потрібен час, потрібні нові звички, навички. І ще один приклад, який хочу привести в цю тему. Наприклад, коли ми для тіла щось робимо, для того, щоб бути здоровими, та, ми насправді робимо, ну, багато. І аналізи здаємо, і там вітаміни БАДи п'ємо, і фізичною активністю займаємось, і там якісь вправи спеціальні робимо, і доглядаємо за шкірою, наприклад. Ну, додайте своє за списком. Тому що організм, він теж, ну, велика структура, яка поєднує в собі багато інших різних структур, і, ну, там для одних щось одне треба робити, для інших друге. Тобто не буває так, що одна вправа і все, я вся здорова <laughs> відразу. Це комплекс, це завжди якийсь комплекс. Так само і з внутрішнім світом. Він ще більш різноманітний, а із-за того, що невидимий, ще там більше закоулків і всього іншого, ще більш багатий взагалі там, ну, все життя можна досліджувати. Ну, то чому ми очікуємо, що в внутрішньому світі буде якось по-іншому? Ну, якось, типу, одна практика мені у всіх вирішенні моїх питань допоможе. Там теж багатовимірність, там теж і поступовість, певна глибина взаємодії. Для того, щоб досягти результату там в спортзалі, ну, треба там кілька місяців, рік походити. Ну, і в практиках теж є принцип. Да, є там більш швидше дають результати, є більш повільніше. Але, знову ж таки, не завжди швидше краще. Тут теж треба дивитися під людину, під ситуацію і яка задача стоїть. Ось, і теж в практиках ми, буває, кілька разів дійсно одну і ту саму практику можна проходити і знімаючи шар за шаром глибше, глибше і глибше. Іноді це потрібно для <clears throat> повторення, ну, в принципі, потрібно час від часу, щоб знімати там внутрішню напругу, виплескувати, наприклад, ну, з такого зовсім простого, так, як ми там в душ ходимо, так і емоційний, точніше, душ для емоцій нам теж потрібен. Ось, тому отакі кілька моментів я бачу, чому буває, що от практики не працюють. Візьму в лапки, тому що вони працюють у всіх цих випадках, просто в різній мірі, і тут більше про очікування, ніж про, ну, те, що насправді. Ну, хоча дійсно є прям якісь практики, які там і нездорові, і не дають результату, або зовсім, ну, зовсім маленький результат, скажімо так. Ось. Поділіться, чи було у вас таке відчуття?